Ви дивитесь експрес-новини на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі коротко про основне. Через масштабну пожежу на нафтобазі під Києвом оголосили евакуацію. На Волині майже 50% пасажироперевезень відбуваються із порушеннями. А також про звіт народного депутата від 19-го виборчого округу. Далі у випуску більш докладно. Через масштабну пожежу на нафтобазі під Києвом оголошено евакуацію із наближених сіл до місця надзвичайної події вивозять місцевих мешканців.
Про це йдеться у повідомленні на сайті МВС, передає Еспресо ТІВІ. На цей час пожежа триває на 9 резервуарах. Гасіння полум'я триває, на місці події працюють рятувальники та працівники міліції. Проводиться евакуація людей, що проживають у найближчих населених пунктах, зокрема мешканців сіл Крячки та Копці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 273 «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або вибухонебезпечних цехах» Кримінального кодексу України. Ведеться досудове розслідування, кажуть у МВС. Причини пожежі на нафтовій базі в районі Глевахи можна буде з'ясувати тільки після локалізації вогню, але як одну із версій компанія-власник нафтобази розглядає терористичний акт.
Представники угруповання ЛНР та ДНР у запропонованих ними змінах до Конституції України визнають території з особливим статусом Донбасу невід'ємною частиною України. Також у засобах масової інформації про сепаратистських міститься згадка про Крим і Севастополь як території України.
У тексті доповнень і змін ДНР та ЛНР до Конституції України йдеться про те, що окремі райони з особливим статусом або їх асоціації є невід'ємною складовою частиною України. Перелік міст та районів Донецької та Луганської областей, які мають отримати особливий статус, на думку представників угрупувань, повинні бути визначені окремим законом України, повідомляє Радіо Свобода. Також у додатках зазначено, що лідери сепаратистів Ігор Плотницький і Олександр Захарченко повинні зберегти за собою свої посади. Вищі посадові особи, які очолюють виконавчу владу, що діє на території окремих районів Донецької та Луганської областей, на дату ухвалення цих змін до Конституції України продовжують здійснювати свої повноваження. До припинення цих повноважень у порядку, встановленому актами окремих районів із особливим статусом Донецької та Луганської областей, йдеться у тексті. Наприкінці травня прихильники угрупування ДНР ініціювали в інтернеті збір підписів з вимогою притягнути до відповідальності одного з ватажків цього угрупування Дениса Пушиліна, якого вважають зрадником. Обурення авторів петиції викликали заяви Пушиліна про готовність повернення Донбасу до складу України. Станом на ранок 9 червня під цією петицією зібрано 197 підписів.
На Волині майже 50% пасажироперевезень відбуваються із порушеннями. Працівники ДАІ Луцька вчергове перевірили автобуси, котрі виїжджають на рейси.
Так, інспектори ДАІ відзначили, що на день перевірки майже в усіх перевізників технічний стан і документація були у нормі, повідомляють «Волинські новини». Окремі водії перед виходом у рейс не забули про ретельне прибирання автобусів, кажуть, що окрім безпеки мають значення й умови, в яких люди будуть їхати. Цього разу під час перевірки інспектори ДАІ виявили, що в одного із автобусів, який здійснює міжміські перевезення, майже повністю відсутній протектор на шинах. У випадку різкого гальмування це може призвести до серйозних наслідків. Щодо водія автобуса склали адміністративний протокол за статтею 121 частина 2 технічній несправності транспорту, який надає пасажирські перевезення. Штраф за таке порушення становить від 680 гривень. Загалом під час профілактичної операції за станом на сьогодні вже оглянули понад 120 транспортних засобів. Із них більше 50 виїжджали у рейс із порушеннями. Упродовж місяця інспектори ДАІ ретельно перевірятимуть стан автобусів, пасажирів закликають своєю чергою також звертати увагу на стан транспорту, у якому вони збираються їхати, та відстоювати свої права на комфорт та безпеку.
Меморіальну дошку загиблому на сході України солдатові Андрієві Омелянюку відкрили на фасаді загальноосвітньої школи у селі Дубове Ковельського району, де навчався 24-річний загиблий герой. Указом президента його нагородили посмертно орденом за мужність третього ступеню.
Старший солдат Андрій Омелянюк загинув 21 серпня минулого року під Старобешевим. Пам'ять про захисника України свято бережуть на малій батьківщині воїна. У школі, де навчався Андрій Омелянюк, на його честь створили куточок пам'яті. А на фасаді навчального закладу учнів та вчителів школи відтепер зустрічатиме меморіальна дошка із портретом героя. Пам'ятну дошку на честь старшого солдата Андрія Омелянюка урочисто відкрили мама воїна Антоніна Григорівна та його бойовий товариш і односельчанин Віктор Тарасюк. Відбувся обряд освячення, прозвучали слова молитви. Промовці на мітингу пам'яті дякували батькам за виховання сина героя і бажали Україні миру. Разом з громадою селища активно допомагають армії і учні Дубівської школи. От і після відкриття меморіальної дошки Андрію Омелянюку діти готували для воїнів підшефної 44-ї аеромобільної бригади індивідуальні ремонтні набори. За кілька днів такі ремкомплекти діти доповнять своїми листами та малюнками і поштою відправлять у зону АТО. А про те, наскільки важливі такі передачі для самих воїнів, свідчить хоча б ось цей синьо-жовтий прапор. Подарунок учням школи від воїнів з їхніми автографами та словами подяки.
Народний депутат від 19-го виборчого округу Ігор Гузь відзвітував перед нововолинськими медіа на прес-конференції про свою піврічну роботу у парламенті. Які вагомі напрацювання та як оцінює свою роботу у вищому законодавчому органі України нардеп, далі у сюжеті Вікторії Ярмолюк.
Прес-конференцію нардеп розпочав з оцінки своєї роботи у парламенті, зокрема його команди. За словами народного депутата, попри те, що вдалося допомогти у вирішенні нагальних та болючих питань вугільної галузі, фінансування 10-ї шахти та виплата заробітної плати гірникам, заснувати благодійний фонд «Прибужжя», ініціювати створення громадських організацій та молодіжних центрів, ставить за свою діяльність 4 з мінусом.
Собі, якщо дозволите, хоча суспільство мені повинно ставити оцінку, але я намагаюся сам Ну, якби дивитися на свою роботу, на свою команду, поставив би 4 з великим мінусом. Це моя точка зору. Тому що десь я не буду порівнювати свою роботу з попередником чи попередниками, це знову ж таки завдання громади, виборців, засобів масової інформації і так далі, але собі ставлю таку 4 з таким довгим великим мінусом. Що хочу зазначити про свою роботу? Ну, по-перше, з часу роботи пройшло 63 засідання Верховної Ради пленарних, я не пропустив жодного. Це моя принципова позиція як народного депутата. В мене в розділі 0, в розділі пропуски 0. Тому я на роботі, <clears throat> так як і обіцяв виборцям, незалежності від того, що я представляю комітет у закордонних справах, а він передбачає поїздки за кордон. Я скажу так, десятки було пропозицій в час пленарних засідань дійсно їхати, і вони були важливими, але я від них відмовлявся. Це перше. Друге. Один з пріоритетів моєї роботи – це питання звернень громадян. І за звітний період, ну тут ви подивитеся, мною було отримано 520 звернень громадян різних. Чому так багато? Півтисячі за півроку, тому що все-таки, я вважаю, ефективно працюють мої громадські приймальні. А в Іваничах, Володимирі, Нововолинську і в Любомелі щобуднього дня, там з 9 по 6, люди можуть прийти, незалежності, як раніше, там от депутат приїхав раз в рік, вони можуть звернутися. Є приймальня, люди приходять цілий день, щотижня, щомісячно і дають свої пропозиції, звернення, прохання і так далі. Що стосується законотворчої діяльності, то тут я тільки набираю якогось ходу, скажу вам чесно, тому що ті основні речі, які прописані в моїй виборчій програмі, це і зона пріоритетного розвитку в Нововолинську, це і боротьба з алкоголізмом, це пришвидшення питання безвізового режиму, як це можна, або якісь такі гібридні форми для нашого Прибужжя, це Шацька, Любомеля, Іванич, Володимира та Нововолинська. Ось це наступний крок, оці півроку наступні, я думаю, на цьому зосереджуся. Хоча хочу сказати, що цей закон, де я був співавтором про внесення змін до гірничого закону України щодо уточнення порядку компенсації за оплату комунальних послуг, це правильний, хороший закон, тому що багато шахтарів не могли там, які на пенсії, скористатися можливістю отримати допомогу від держави, власне, вугіллям, там, тому що вони проживали в багатоквартирних будинках, тут прописані компенсаційні фактори такі і інші речі. Але я обіцяю, що наступні півроку, я думаю, що я піджену ці законодавчі речі, ви побачите, ну, може, з десяток, думаю, з десяток законопроектів мною запропонованих чи Не знаю, як підтриманих Верховною Радою чи ні.
Нардеп розповів про допомогу дітям загиблих учасників АТО, а саме безкоштовний відпочинок на озері «Світязь», який став реальним завдяки сприянню небайдужих депутатів. Ігор Гузь висловив свою принципову позицію і негативне ставлення щодо кнопкодавства під час пленарних засідань. Також наголосив, що зміна уряду не на часі. Зупинився народний обранець на питанні виборів до місцевих рад, заявив, що міський осередок Народного фронту візьме активну участь у перегонах. Відповів Ігор Гузь на запитання журналістів, які стосувалися адміністративної та освітньої реформи і зони пріоритетного розвитку.
Нововолинянка прибрала гроші з каси підприємства. Як техпрацівниця стала шахрайкою, дивіться далі.
До нововолинських правоохоронців надійшло повідомлення: із бухгалтерії приватного підприємства зникли гроші. Правоохоронці встановили, кримінальне правопорушення скоїла 30-річна жителька Нововолинська, прибиральниця цього підприємства. Про це повідомляє прес-служба Волинської міліції. Подія зареєстрована в єдиному реєстрі досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.